Казка про маленьку принцесу. Було собі маленьке немовля, принцеса. Як і всі немовлята, росла вона в животику своєї мами королеви. Вона була ніжною і доброю дитинкою, але поки вона росла в маминому животику, в сім'ї панував неспокій. На жаль, таке трапляється навіть у королівських сім'ях. Іноді це зачіпало маленьку дівчинку, і вона мусила зібрати всі свої сили, щоби рости далі. Ця принцеса мала достатньо сили, а тому від самого свого народження вона була особливо міцною і сміливою. Отже, вона з'явилась у королівській сім'ї, де були тільки дорослі, і дорослі постійно змагалися зі своїми проблемами і один з одним. У цій сім'ї панувала справжнісінька війна. Маленькій принцесі не раз доводилось чути в сварках дорослих злі слова. Часто такими злими, поганими словами обзивали й саму дівчинку. І зрештою вона сама почала про себе думати і вірити, що вона погана і зла. Іноді таке трапляється з маленькими дітьми, і вони так сприймають себе, коли живуть у подібних сім'ях. Бо часом у скрутній ситуації, як не дивно, така думка допомагає вижити. Вона допомагає тоді, коли немає нікого, хто може захистити, а добра поведінка і послух нікому не потрібні. І тому відважна і сильна принцеса так собі допомагала, щоб зберегти свої сили. То були нелегкі часи для неї. Іноді, коли всередині в принцеси оселявся нестерпний біль, який ледь витримувала, їй ставало трохи легше, коли вона себе била або дряпала. А деколи їй, напевно, хотілося заснути, як спляча красуня, і не прокидатися років сто. Ось так, на жаль, буває і з малими, і з більшими дітьми в сім'ях, де панує постійна війна. Принцеса росла і росла. А коли виросла, стала гарною молодою дівчиною. Тоді вона покинула королівський двір своїх батьків, де все ще тривала війна. І тепер день у день із неймовірною силою, відвагою і величезним терпінням їй доводилось самій боротися зі старими думками, почуттями, словами, спогадами і звичками зі свого дитинства, бо їх ще залишалося багато.
І не так легко і швидко можна було їх позбутися. Але вона мала багато сили, терпіння й мужності. Всі ці риси розвинулися в ній за роки її нелегкого дитинства. А тому їй вдалося крок за кроком давати собі раду. Вона знайшла подругу, яка її розуміла, і їм разом було добре. Стосунки з мамою королевою влаштовували її такими, якими вони й були. Зрештою, маленька принцеса, що стала вже дорослою принцесою, поступово навчилася більше любити себе і зрозуміла одну річ. Зі мною все добре. Я ніколи не була винною в проблемах старої королівської сім'ї. І зараз її проблеми мене не торкаються. Я маю право на помилки, бо кожна людина робить помилки. Я дуже багато всього вмію, і я маю добре серце. Згодом принцеса стала королевою і мала свій королівський двір. Вона працювала мудро і лагідно, керуючи при дворі, і всі піддані її дуже поважали. Можливо, колись вона знайшла собі друга, полюбила його усім серцем, а він полюбив її. І вони дарували один одному багато уваги, радості, тепла. З кожним днем їй все більше вдавалося вірити в себе і довіряти своїй життєвій мудрості. І щоразу впевненіше вона собі говорила: ось тепер я можу вільно насолоджуватися своїм життям, своїм новим, гарним життям.